Друзі, привіт! Досить давно я нічого не знімала і нічим не ділилась, але зараз вирішила потроху за все відновлювати, тим більше, що вже доволі багато назбиралось ваших питань. Отож, сьогодні ми будемо говорити про укладки, накрутки і зачіски. І, зокрема, сьогодні один з варіантів укладки я хочу показати на собі, а згодом кілька наступних відео це вже будуть зачіски на моделях. Отож, сьогодні ми будемо робити таку одну з найпростіших укладок. Чому я говорю укладку? Тому що у мене волосся дуже тоненьке, дуже ріденьке і до того ж не фарбоване. Тому моє волосся накрутки як такої не тримає зовсім. Тому, якщо мені потрібно гарно виглядати, я швидше за все буду робити таку об'ємну укладку на основі локонів. Але, як ви розумієте, самих локонів в мене не буде. І е, укладки і накрутки є доволі важливими в зачісках, тому що саме укладка чи то накрутка є основою будь-якої зачіски загалом. Тобто, чи ви хочете зробити високий пучок, чи ви хочете зробити низький пучок, чи грецьку косу, чи просто об'ємний хвіст, вам все одно спершу потрібно волосся накрутити. Тільки тоді зачіска буде виглядати справді об'ємно, гарно і буде добре триматись. Після того, як ми зробимо укладку, я покажу вам ще кілька таких найелементарніших зачісок, які можна зробити на основі цієї ж укладки. Отож, стосовно зачісок. Я особисто для себе виділила кілька основних правил, які допоможуть вашій зачісці і краще виглядати, і краще триматись загалом. Перше правило. Вам потрібно добре підготувати волосся. Це означає, що ми миємо голову за день до зачіски. Взагалі, я не знаю, чи ви помічали, але ваше волосся набагато краще буде тримати накрутку, якщо воно вимите було два, то й три дні тому. Але я розумію, що для більшості там три дні не мити голову і тим більше кудись потім з такою головою йти, це просто катастрофа. Тому старайтесь принаймні голову мити з вечора, якщо зранку вам потрібно робити зачіску. Чому? Коли волосся щойно вимите, волосся вологе, волосся дуже розсипається, воно не тримається, не тримається своєї структури, і якщо це локони, вони вам розпадуться, ну, за дві-три години точно. Голову кра... Тож голову найкраще помити з вечора і добре висушити. І в жодному разі не лягайте спати з мокрою головою, тому що на вашому волоссі з'являться такі заломи, які потім в зачісці буде доволі важко виправити. Друге правило. Після того, як ви помили голову, ми не даємо ніяких кондиціонерів, бальзамів, ополіскувачів, спреїв і так далі. Чому тут таких засобів, які для того, щоб волосся було рівне, вони просто його е, І знову ж таки, важке, якщо волосся важке, воно накрутки тримати не буде. Наступне правило – це об'єм. Будь-яка зачіска, чи то накрутка, чи то елементарно укладка, навіть просто вирівняне волосся буде виглядати гарніше, якщо ви дасте об'єм. Зробити об'єм можна трьома різними способами. Спосіб. Тоді, коли у вас є багато часу, ви просто гафруєте все волосся. Якщо вам потрібно суто прикореневий об'єм, ви гафруєте тільки при коренях. Якщо ви хочете зробити повністю по всій голові об'єм, ви гофруєте по всій довжині волосся. Після того, як ви прогафрували, ви можете вже приступати до накрутки. Другий спосіб – ви можете скористатись пудрою. Є зараз дуже багато пудр, пудр для об'єму, це і від Taft, і від Osis, і від Schwarzkopf. Дуже ба-, справді вже дуже багато фірм мають цю продукцію, і в принципі вона хороша. Фактично це є такий замінник лаку. Е, раніше, щоб зробити високий об'єм, просто лакували волосся і добре начісували, але потім цей начос було дуже важко розчесати. Тому зараз ми робимо гофре і посипаємо все пудрою. Третій варіант об'єму, він, мабуть, найпростіший, але, можливо, підійде не всім дівчатам. Е, стосовно вашого проділу волосся. У мене проділ волосся доволі мобільний, тобто я його можу носити як і з лівої сторони, так і з правої сторони. Наприклад, якщо я весь день ходжу з таким проділом, а на вечір я собі хочу зробити більше об'єму, то я просто, е, роблю проділ з іншої сторони і фактично перекидаю волосся на цю сторону. З цієї сторони бачимо, що волосся трохи додалось в об'ємі, ще можна його залакувати і, як на мене, виглядає вже гарніше. Але знову ж таки, далеко не всі дівчата можуть міняти собі проділ волосся, тому це вже залежить від вашої зачіски загалом. Наступне правило. Якщо ми робимо локони, локони для накрутки, після того, як ми накрутили, ми в жодному разі гарячий локон не кидаємо. Локон має остигнути. Е, можемо скористатись звичайними металевими зажимами. Якщо немає зажиму, можете використати звичайні гранатлі. Тобто ми підколюємо локони для того, щоб вони остигли. І чим довше ці локони будуть вистигати, тим довше буде триматись ваша накрутка. Ну і, мабуть, останнє правило. Після того, як ви познімали всі зажими, в жодному разі не залишайте локони просто так. Вам їх потрібно зробити об'ємними. Ви їх можете взяти і просто порозтягувати. Ви можете закинути голову вперед і руками їх просто потрясти. Ви можете взяти дуже широкий гребінець і навіть їх розчесати. Знаєте, що локони мають бути об'ємні. Ну що ж, тепер зараз будемо починати з вами робити укладку, і після неї я покажу буквально зачіски, які можна буде зробити на її основі.
Kiss it, kiss it better, baby. Kiss it, kiss it better, baby. Been waiting on that sunshine, but I think I need that back. Can't do it like that. No one else gonna get it like that. So I argue, you yell, but you take me back. Who cares when it feels like crack? But you know that you always do it right. Man, fuck your pride. Just take it on back, boy. Take it on back, boy. Take it back all night. Just take it on back. Take it on back. Mm, do what you gotta do. Give me up all night. Hurting fine and it hurts inside when I look you in your eye. What are you willing to do? Oh, tell me what you're willing to do. Kiss it, kiss it better, oh, baby. What are you willing to do? Oh, tell me what you're willing to do. Kiss it, kiss it better, baby. Been waiting on that sunshine, but I think you need that back. Can't do it like that. No one else gonna get it like that. So I argue, you yell. Way to take me back. Who cares when it feels like crack? But you know that you always do it right. Man, fuck your pride. Just take it on back, boy. Take it on back, boy. Take it back all night. Just take it on back. Take it on back. Mm, do what you gotta do. Give me up all night. Hurting vibe, man, it hurts inside when I look you in your eye. What are you willing to do? Oh, tell me what you're willing to do.
Kiss it, kiss it better, baby.
Oh, what are you willing to